Добрий день, я Таран Поліна Сергіївна, учениця дев'ятого класу Вовківської гімназії Доброславської О Т Г Одеського району Одеської області. До вашої уваги представляю мій проєкт з математики «Симетрія в нашому житті». Як говорив Платон, бути прекрасним означає бути симетричним і пропорційним. Актуальність роботи зумовлена тим, що симетрія оточує людину як в живій, так і неживій природі, а тому важливо знати про симетрію та застосування симетрії людиною. Мета дослідження – поглибити і розширити знання про симетрію та її прояви в нашому житті. Завдання – зібрати інформацію про різні види симетрії, дослідити наявність симетрії в об'єктах природи, архітектури, живопису, показати застосування симетрії в різних галузях науки. Об'єкт дослідження – симетрія та її види. Предмет дослідження – вивчення ролі симетрії в житті людини та її практичне застосування. Поняття про симетрію. Симетрія – слово грецького походження, воно означає відповідність, наявність певного порядку, закономірності в розташуванні частин. Симетрія – передусім геометричне поняття, однак вона застосовується і в інших науках – фізиці, хімії, біології та в інших галузях людської діяльності. Основні види симетрії – центральна, осьова та дзеркальна. Центральна симетрія. Дві точки А і А один називають симетричними відносно точки О, якщо О є серединою відрізка А А один. Точка О називається центром симетрії. Симетрію відносно точки називають центральною симетрією. Осьова симетрія. Осьова симетрія – це симетрія відносно проведеної прямої, осі. Дві точки А і А один називають симетричними відносно прямої А, якщо ця пряма перпендикулярна до відрізка А А один і проходить через його середину. Дзеркальна симетрія. Дзеркальна симетрія – це симетрія відносно площини. Дві точки А і А один називаються симетричними відносно площини альфа, якщо площина альфа проходить через середину відрізка А А один і перпендикулярна до цього відрізка. Симетрія в природі. Якщо уважно подивитися на природу, то можна помітити, що симетрія проявляє себе навіть в дрібних деталях. Тварини мають чітку симетрію тіла. Якщо тіло можна розділити мінімум на дві дзеркальні частини, то воно симетричне. Симетрія в архітектурі. В архітектурі найбільш поширена дзеркальна симетрія. Приклади симетричних споруд: Одеський оперний театр, Ейфелева вежа, Палац Потоцьких у Львові, Тадж-Махал, мавзолей в Індії, піраміди Хеопса. Симетрія в художньому мистецтві. Принцип симетрії широко використовується в мистецтві. Вона є одним з важливих засобів досягнення єдності і художньої виразності композиції в художньому проєктуванні. Симетрія в українській культурі. Симетрія широко застосовується в народній творчості, зокрема в побудові орнаментів української вишиванки, у вишитих рушниках, витинанках, килимах та писанках. Симетрія у техніці. Ще одним з прикладів використання людиною симетрії в своїй практиці є техніка. У техніці осі симетрії найбільш чітко позначаються там, де потрібно оцінити відхилення від нульового положення, наприклад, на кермі вантажівки або на штурвалі корабля. Одним з найважливіших винаходів людства, що мають центр симетрії, є колесо.
Симетрія в хімії. Симетрія спостерігається при вивченні молекулярної будови речовини, зокрема у недосяжних для безпосереднього спостереження геометрично впорядкованих атомних структурах молекул. Симетрія у фізиці. Всі тверді тіла складаються з кристалів. Кожна сніжинка – це маленький кристал замерзлої води. Форма сніжинок може бути дуже різною, але всі вони володіють симетрією. Приклади дзеркальної симетрії у фізиці є магнітне поле та електричне поле. Симетрія в українській мові. В алфавіті є літери, які мають осі симетрії. Вертикальну вісь А, М, Т, Ш, П. Горизонтальну С, В, Е, Є. Дві осі симетрії Ж, Н, О, Ф, Х. Паліндроми – це слова або вислови, які читаються однаково як зліва направо, так і справа наліво. Наприклад, око, піп, дід, біб, Пилип, радар, Алла, вибив, вижив, вимив, випив, вилив, вишив. Фрази «Я несу гусеня», «Кит на морі романтик», а роза упала на лапу Азора. Симетрія в літературі. Вірш-паліндром – це вірш, котрий складається із рядків, що читаються взад-вперед однаково. Приклади таких віршів. Козак з казок. Уже лисі ліси, лежу, вже ребра татар бережу, умру, суму сум у сурму, а мене нема. І свіжі всі. Липень не пил, серпень не прес, а травень не варта, а зелень не лезе, і щодень не дощі. Висновок. Працюючи над даною темою, я, я опрацювала багато матеріалу, ознайомилася з різними видами симетрії. Поняття симетрії проходить через усю історію людської творчості. Вона відіграє важливу роль в математиці і фізиці, хімії і біології, мові і літературі, архітектурі, мистецтві, машинобудуванні та багато в чому іншому. Закони природи підкорюються принципам симетрії. Симетрія забезпечує стійкість, рівновагу, надійність і міцність. Для себе я також зробила висновок, що математика не така вже й суха наука, як багато хто вважає. В ній є своя краса та гармонія. Дякую за увагу!